Рано-рано сонце стало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і найкращої нема. Доброго ранку, малята! Подивіться, до нас хтось прийшов у гості. Хто це, малята? Вірно, до нас у гості прийшли українці. Дівчинка Оленка і хлопчик Тарасик. Малята, а хто ми з вами? Ми теж українці. І наша батьківщина – Україна. Моя батьківщина – це край неозорий, мамина пісня і стежка до школи, ласкаве проміння, що кидає сонце, калина квітуча якраз під віконцем, ліси і поля, річки і моря. Це все Україна, квітуча моя. Тут батько і мати мене колихали, і кращого краю я в світі не знаю. Батьківщина – це земля не лише ваших батьків, а й дідів і прадідів. Батьківщина – це край, де завжди дзвенить наша рідна мова і материнська пісня. Малята, ми з вами українці. Ми розмовляємо українською мовою. І сьогодні я пропоную пограти у гру «Яка ж вона українська мова?» Українська мова яка? Сонячна. Українська мова яка? Калинова. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова яка? Казкова. Українська мова яка? Солов'їна. Українська мова яка? Дзвінка. Українська мова яка? Материнська. Українська мова яка? Мелодійна. Українська мова яка? Мудра. Українська мова яка? Крилата. Українська мова яка? Багата. Українська мова яка? Чарівна. Українська мова яка? Співуча. Українська мова яка? Рідна. Молодці!
Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади. Це гори Карпат і гори Криму. Це широкий Дніпро та Славутич. Україна славиться пшеницею та хлібом. В Україні є Чорне та Азовське моря, багато річок: Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Дінець. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні і добрі символи, наші обереги. Київ – столиця України. Батьківщина багато означає для кожного з нас. Це передусім місто або село, де ми народилися. Рідним краєм ми називаємо місце, де пройшло наше дитинство. Ми з вами народилися в Одесі. Тут ми живемо і зростаємо. Це наша маленька батьківщина. Людина без батьківщини ще пташка без домівки. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо.
Росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці.
У народі кажуть, без батьківщини немає людини. Тож, малята, любіть і шануйте свою країну. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!